Тут, на Хуторівці, де колись була 48-ма виправна колонія, IT-компанія планує побудувати кампус. Він буде розташований на ділянці площею 10 гектарів.
Як мінімум, це має бути офіси сучасні, частина житла, освітні заклади, починаючи з SoftServe університету, школа, садочок.
Будівництво кампусу можуть розпочати приблизно за рік. Як виглядатиме територія, визначатимуть на конкурсі.
Такого по масштабах конкурсу, по суті, в Україні ще не було. Це має бути архітектурно-містобудівний конкурс. І, власне, він дасть можливість визначити ідеальне найкраще проєктування цієї території.
З вересня ми спільно з містом розпочнемо, мабуть, власне, перший конкурс на концепцію розробку. Сподіваюсь, що десь до нового року він буде тривати, завершиться. Далі все залежить дуже багато від документів, від зміни призначення землі, від проектних робіт, від самого проекту. Перші результати, мабуть, через 2-3 роки після старту ми вже будемо бачити.
Колишню колонію продало Міністерство юстиції. Зробили це на електронному аукціоні двома лотами. Перший – це нерухомість на ділянці понад 10 гектарів. Для порівняння це приблизно 15 футбольних полів. Найбільшу ціну запропонувала компанія Девелопмент Інжиніринг Сервіс – понад 377 мільйонів гривень. Вона входить до групи SoftServe. Другий лот – нерухомість на майже одному гектарі землі. Її купив ринок сільськогосподарської продукції «Шувар». Вони запропонували 30 мільйонів гривень.
З одного боку, кожен законсервований заклад виконання покарань потребує охорони, утримання, і в середньому це є до 5 мільйонів гривень, навіть якщо немає жодного ув'язненого, до 5 мільйонів гривень в рік витрата коштів. У випадку ж приватизації держава зразу отримує дійсно величезні надходження.
За частину грошей від продажу колишньої виправної колонії номер 48 розпочнуть будувати новий слідчий ізолятор для Львова.
Грошей на повноцінний масштабний об'єкт Львову приблизно потрібно на 1000 місць СІЗО. Звичайно, не вистачить навіть зараз по попереднім розрахункам. Але наш план такий, що інші об'єкти у Львівській області, які будуть брати участь у приватизації, кошти від них також будуть спрямовуватись на те, щоб добудувати об'єкт. За часів незалежності взагалі це буде перший в'язничний об'єкт, який буде побудований по новим стандартам.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.